Пікнік, спортивні змагання, сходження на Говерлу та багато екскурсій. Так активно та весело проходив час у таборі «Сонячні Карпати» для дітей із Сумської області. Із новими враженнями та друзями нині малеча уже повертається додому.
Мені тут дуже все сподобалось, особливо підйом на Говерлу. Ми бували в різних музеях. Один з них мені запам'ятався більше всього – це музей Гната Хоткевича. Ми тут а, грали, подорожували в різних місцях, краєвиди тут дуже гарні, тут все красиве.
Це уже третя група таборувальників із Сумщини. Як і попередні, вона налічує майже півсотні дітей.
Вкотре зустрічаю, вже відправляємо, відправляю дітей своїх на Сумщину рідну. Це вже третій заїзд. Нас чекає ще четвертий заїзд завдяки Василю Михайловичу Вишиванюку і фонду «Чисті серцем», тому що в цьому році Карпати приймають на оздоровлення вже понад сто дітей із Сумщини. І дійсно я хочу подякувати, подякувати від області, подякувати від імені усіх батьків за те, що діти мають можливість відпочити в сонячних Карпатах, що вони мають можливість ознайомитися із культурою Карпат, що вони мають можливість побути подалі від щоденних тривог і щоденних обстрілів.
Загалом усі діти приїхали на відпочинок до Карпат саме із Білопільської та Хотінської громад.
Ми їх звідти забираємо, там кожен день обстріли, і ми дали, щоб трошки вони відпочили, хоча б переключились, бо вони ні в школі не учаться, ні тільки онлайн, у них три роки вже. А так не мали можливості побути в горах і посидіти за партою у школі. І плюс цікаві екскурсії були. Наступна група буде, ми плануємо восьмого числа, що приїжджає четверта група. Це має загальна кількість бути двісті дітей по цій програмі.
Програма відпочинку дітей профінансована Міністерством закордонних справ Угорщини та благодійним фондом «Чисті серцем». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».